Вітаю! Сьогодні покажу вам, як зробити обідок осінній віночок.
Розкладаю листочки. Є у мене металева заготовка, але у неї гострі края, тому я хочу огорнути її у фетр. Креслю лінію, думаю, три стрічки вистачить. Вирізаю, складаю навпіл, наклеюю на основу. Спочатку края, потім посередині. Починаю збирати віночок. Спочатку клею помаранчевий, потім два червоних, зверху зелений. Те ж саме роблю з другої сторони. Додам їх до моєї осінньої композиції. Роблю з іншої сторони таку ж саму і по центру. Роблю по краях симетрично, помаранчевий, два червоні і зелений. По центру приклею соняшник.
Спочатку я оздобила трьома соняшниками, але потім вирішила додати ще два. Складаю такі самі букетики та додаю на обруч. Загинаю нижні листочки і зверху клею. Ще вирішила додати листочки позаду, щоб закрити проміжки фетру. Осінній віночок готовий. Як вам? Мені дуже подобається.
Дякую за перегляд. Побачимося у наступних відео. До побачення!